Пане прокурор, я представляю, Ткаченко Неоніла Анатоліївна, представляю інтереси акціонера товариства ПРАТ «Концерн Хлібпром», яке сьогодні мало намір здійснити відчуження своїх основних активів на користь банку країни-агресора ПАТ «Сбербанк» Російської Федерації. З цього приводу ми підготували письмову заяву, яка буквально зводиться до наступного. Ми просимо вжити дієвих заходів реагування щодо встановлення тих осіб, які могли виступити ініціаторами подібного злочину, унеможливити порушення прав акціонерів, забезпечити належне інформування з цього приводу акціонерів як заявників і в подальшому розслідувати дане правопорушення. Тут є заява з цього приводу сформульована, всі додатки до неї.
Угу.
Основний із них – це додаток повідомлення про проведення зборів акціонерів, в якому чітко зазначено, що малося на меті попереднє схвалення укладення договорів товариства з ПАТ «Сбербанк».
Угу.
Тобто факт підтверджується. Сьогодні, слава Богу, це дійство не було реалізоване. Державні підприємства і відкриті акціонерні закриті залишилися у власності українських комерційних компаній. Завтра це може вже піти до Росії. Ми просимо зареєструвати наше звернення.
Добре, чи я правильно зрозумів, ви повідомляєте про злочин, заяву подаєте про злочин.
Так, звичайно.
Ви будете повідомляти по статті 383 за завідомо неправдиве повідомлення про злочин?
Звичайно.
Будь ласка. Якщо ще ваша ласка, щоб воно виглядало вже як заява про вчинення злочину. Будь ласка, напишіть і на цьому, і на копії ті самі.
Але якщо я вас знав, то би казав, що точно, точно знав, що
Угу.
дзвоніть, дзвоніть. А я раз приїхала, і на другий день він взяв і приїхав до Львова. І участковий їх затримав, і справа в тому, що сидів, каже, як ви пускали повну маршрутку з людьми на будинок по тій границі, та там верхом маршрутка четвер. І ти на якій ти передачі їхав? Він каже, вона ніж тільки на третій. Я кажу, і що ти зробив, як жінку їхав?
Так, то ваш. Будь ласка, ще посвідчення автомобіль.
А що ти А я кажу, я буду а потім стали стає А що ви розумієте, ну така а що ви думаєте, що ми такі дурні чи що?
Ага,
Та я теж їду постійно в маршрутці і дивлюся, як ви
Як ковалі то я казала, що там має забрати, що стало.
Угу. Це ваш примірник.
Скажіть, будь ласка, коли ми будемо поінформовані стосовно чи внесені відомості до ЄРДР чи ні?
Не пізніше наступної доби. 24 години вирішується питання інформації.
Тобто завтра можна буде про це роз'яснити, так?
Завтра вихідний день.
Завтра вихідний день, понеділок, перший робочий день.